Всім привіт! Сьогодні під'їхала в магазин Goodwill. Знаю, багато моїх глядачів люблять порозглядати, походити як по музею. Це магазин Second Hand. Тож сьогодні подивимося, що там на полицях. А також ще дорогою додому. Сьогодні зі мною Марчик, то ми зупинимося на деяких гаражних розпродажах. Всіх запрошую до перегляду.
Несе Галя воду.
Там, бачите, donation, де люди здають, щось привозять. А сюди вхід. Сьогодні ми з Марчиком вдвох. Джентльмен всюди відчиняє мені двері. Thank you.
You're so welcome.
<laughs> Марчик знайшов таке gaming chair, ніби такі ігрові крісла. Він каже: "Я собі тут посиджу в телефоні, ти подивись". Тут музика завжди голосно грає, я постараюся говорити. Якщо мені прийдеться пізніше зробити озвучення, то так зроблю. 27 доларів, ось так, не знаю, це, напевно, щось таке в магазинах на вітрину виставляти. Годувальні кріселка дитячі по 35. Ой, ціни вже і в Гудвілах підвищились. Є різне. І великоднє, і різдвяне, і осіннє. Всяка всячина. Тому йдемо такі тільки ряди, одяг нас не цікавить тут. Книги, кулінарні особливо люблю навіть просто порозглядати і іноді сфотографувати собі якийсь рецепт. Коник дерев'яний. І як в них завжди тут по кольорах. Отут жовтеньке все. Такий чайник якийсь він старенький, то вже помітно. 22 карати золота пише. <laughs> Ну, а тут різдвяні декорації. Навіть нові прикраси іграшкові, ялинкові. 2,35, а були по 5 в магазині. Тут всяка всячина наскладена, якісь навіть є креми.
Like what you hear?
Hand sanitizer.
That's Goodwill Radio.
Дивіться, грілка, така як у нас колись була в дитинстві. Для мужчин цілий набір, 8 доларів. Вони так іноді от в один пакет всього багато закидають і продають в одну ціну 4,34. Є завжди багато віночків. Я іноді люблю взяти якісь заради от цієї основи такої. Тут в Гудвілах, тому що воно дешевше виходить, собі можна переробити під свій смак. От, бачите, тут все осіннє, Хеллоуін.
Це відпарювач. Цікаво, скільки вони хочуть за нього. Ого, 28. Пилосмоки отакі старомодні. Там техніки багато, ми пізніше підемо ближче, розглянемо тут м'які іграшки і дитячі іграшки. То я йду далі, навіть Марчик вже не інтересується цим. Так, Rainbow, Rainbow, це веселка. О, скільки в них тут дійсно веселкових стаканів різних. Добре, йдемо далі. Кошики, корзинки. От таку тему я люблю розглядати хоча б. В принципі, сьогодні так і забігла, бо тут були близько, то думаю, хоча б порозглядаю і заодно вам щось покажу. $8 такий дерев'яний слоник. Напевно, зроблений в Індії переважно. Отака 4,8, 4,55. Це у нас що? 3,45. А тут всякі також дерев'яні вироби. Це вручну розмальована шкатулочка. Такі шпаківні по 2,35. Це такі штучна свічка там на батарейках, але для декорацій, може, комусь потрібно. Це гарний. Всякого, всякого повно з дерева різного. Це якісь підвісні, напевно, кутові такі полички. Це підставки під гаряче, кругом дерев'яні, всередині керамічні. Такі бамбукові тарілочки. О. Це по місяцях 12 місяців, але для чого саме? Не знаю, 4,55. Цікава задумка. Так, тут металеве все. Всякі і полички, і корзинки. Все, що з металу, вони сюди виставили. Я вам показую, багато чого навіть сама не знаю. Ну, це для серветочок, зрозуміло. Це посуд сушити, кутова полиця 6,34. Ну, я давненько не заходила, скажу вам, ціни і в секонд-хендах підвищили. Так що іноді думаєш, десь в якомусь TJ Maxx чи Росі вигідніше вже нову річ купити. Отакий баняк сталевий 7,56. Якісь такі дивні ціни ставлять. Малесенькі сковорідочки на одне яйце. 4,14. Вони такі по 8 нові, десь так приблизно. Тут зелений куточок. Таке зі сливочками. Два з двох. А, значить, дві має бути десь.
Таке дерево сімейне, можна собі членів всіх сім'ї сюди в рамочку. Так, а з цього боку вже все червоне. Яка ваза. Ну, подивіться, і вона от побита, з тріщинами, але все рівно ще за 6,40 продають. З надією, що хтось візьме. Червоний посуд, покривало. Це якась така посудина. Ну, ага, там щось можна зберігати. Добре. Ага, тут ми були. Значить, черга в цей ряд. Тут кераміка і отакі. О, це така гарна посудина, в мене дуже схожа є, до речі. Я собі в TJ Maxx брала 4, і я так само на знижках $4 оплачувала, але вже мені другої не потрібно. Такі на два поверхи. 4,14. Це сміттєве відро малесеньке. Скляна така мірна чаша. Міні-сакуленти штучні. Тут якісь капкейки, я так. А, це копілочки такі. Так, Канада пише. Листочок кленовий. Оце такий гарний набір з пташками. Взагалі люблю все, що з пташками. Цукор і вершки. Цікаво, чи. Ага, це долар оцінили. І це долар. Ну, нормально, ще хоч горшки для вазонів. Цікавий, правда, але я люблю, коли біленький без нічого. Таке для ламп, кому може згодиться. Avon, бачите? Це пляшечка з парфуму Avon. Це щось таке японське. Що там пише? Made in Japan. 3,45 коштує. Я знаю, люди колекціонують навіть такі фігурки. А що це за така посудина? Для чого? Хто знає, напишіть. Дуже цікаво самій. Тут різдвяна тематика, глобус. Старенький, напевно. Там ще Радянський Союз на карті. Ой. Так, з протилежної сторони якесь таке віяло. Пилозбірник, це ручний розпис. Глечик.
Що у нас тут ще цікавого? Щось кришталеве таке важкеньке, не знаю. А, тут якась самодіяльність, напевно, з круп. Кришталеві свічники. Ще один гарний такий глечик. Pitcher. Lennox. Lennox дуже гарна фірма в Америці. Вважається 5,24. Дивуюся, що його більше дорожче не оцінили, бо вони, якщо щось знають, якусь фірму, вони оцінюють дорожче. Ось такі посудини гарні для зберігання. З техніки багато кавоварок, от Ninja. Один з гарних брендів. У нас майже всі кухонні гаджети цієї фірми. Вафельницю хтось здав. У мене така ж вдома є. Тостерні такі пічки маленькі. Навіть телевізор. Телевізор оцінили в $23. Що тут ще цікавого? Air fryer, аерогриль. Такий коник м'ягенький, маленький для діток 5,46 коштує. Так, зараз ще підемо тут більше розглянемо. Такі для воску аромалампи 5,46 нова запакована. От є основи лампи 12,07. Я кажу, ціни дуже дивні, як не 7, то 4. <laughs> Ось ще телевізори є. Samsung, скільки вони хочуть за нього? 17. Штучні орхідеї. Я мала дві. Нарешті винесла, замінила справжніми живими вазонами. Хоча вони дуже так натурально дивилися, природньо, але сам факт, що я знала, що вони штучні, муляв мене. Я хотіла нарешті, щоб не було штучних в мене квітів вдома. Так, тут багато горняток, якийсь такий гарний чайник. Заклеїли ціною, що там пише. Зі Старбаксу хтось поздавав. Я знаю, люди також колекціонують зі Старбаксу оці кружки. Ціни різні на різні кружки. Тут внизу є прямо цілими коробками різні фужери, бокали, креманочки. Кришталю багато гарного. Ці такі делікатні, форма дуже гарна. 1,11 коштує. Цей гарненький.
Це такі аж переливається перламутром. Тут деталі такі красиві, але один є. Тут такі canisters називають каністри. <laughs> О, для запікання форми. 5,24. Це для американських пирогів pie, American Pie. Такі форми. Це соусниця. Так відразу йде разом з підставочкою 2,10. Також є посуд різний. Вази. От знову є на вершки і на цукор. 2,10 оцінили. І тут 2,10. Кришталевий годинник коштує 2,35. Тут якийсь цілий набір посуду. Всередині такий фісташковий колір. Тут виноград, напевно. Не знаю. Не пише, де виготовлений. Це за все хочуть $15.
Goodwill's new Give Me 5 discount program provides big savings on virtually everything in the store.
Не знаю, скільки там чого є, але думаю, кому потрібно. А це також, бачите, для пирога, але з кришкою.
Customers who spend $30 or more pre-tax in a single transaction will receive $5 off their purchase instantly.
О, і тут є такий набір. За цей хочуть $8.
Spend $60 or more and get $10 off. No emails, just automatic savings on your favorite finds.
Чашечку витягнути, бо таке делікатне, дивіться, там всередині квіточка, тут золотом, але не пише,
And the best part, every purchase at Goodwill supports our mission programs, making a difference right here in our community.
чи є виробництво.
Shop smart, save big, and make an impact at Goodwill, where your dollars do more.
Так, така пляшечка на оцет чи олію, не знаю.
Discover amazing deals and unique finds at Goodwill's online stores.
Не знаю. Отут з кіцюнями.
Shop for clothing, shoes, jewelry, electronics, books, and more on eBay.
Така декоративна на стіну вішати тарілка.
Shop Goodwill, Goodwill Finds, and Amazon.
2,11 коштує.
Every purchase supports our mission services.
Що тут ще цікаво? Хочу вам показати тільки те, що цікаве.
Visit shopgoodwill.com/Cleveland and start shopping today.
О, ця мені кинулася в очі.
Goodwill Online, where great deals meet great causes.
$1.11. Дуже гарненька тарілочка.
Join Goodwill in our mission to change lives. As a nonprofit social service agency, we provide skill-building programs.
Жовта ваза, може комусь в інтер'єр така підходить.
Support Goodwill and be a part of something amazing.
Японська тарілка. Japan. Бачите, є набори різні. Це таке для лимонаду. Щось тут таке цікаве. Така вазочка. 5,24. Тут все голубенька тематика. Блакитна. От який чайник. А, немає ручки цієї зверху на кришечці. Гарненький з пташкою, з цими баськами, як ми називали. Ой, шкода. І тут текстиль, подушки.
Отакі вишиті гладі. Ну, машина, звичайно, вишивка. Скільки о, так гарно на замочку ззаді. Цікаво, скільки вони хочуть за подушки. 4,76. Ну, <laughs> 15-20 доларів в цьому буде. В Marshalls чи в TJ Maxx. Тут якісь картини, рамочки, якщо комусь потрібно. А такі, ой, це на якийсь камінь, чи що? Так, на камені. Далі. Що, обійшли вже все, мені здається. От є ліжечко для кіцюні чи собачки, кому там пригодиться. 5,14 коштує. А, і воно, напевно, отак ще відкривається і робиться хатинка там з неї. Так. Я такі бачила. Така осіння подушечка. Ну і тут якісь принтери, клавіатура і різні плойки, випрямлячі для волосся. Дивіться, з чим їдемо додому. От таку штуку знайшов Марк. І воно, до речі, я бачила дітей на дитячих майданчиках. Це в залежності, як він скерує, куди вони їде, от навіть на рівному місці. Коштує 7,40. Це дуже добра ціна для такої забавки. То йому візьму, хай тішиться. Він такий задоволений, так хотів цього. Ой, скільки тим дітям для щастя потрібно. <laughs> Нехай літом буде забавка для нього. Буде на майданчиках брати, чи в гаражі у нас там рівне місце зможе собі іноді хоча чимось відволіктись від інтернету. 150 за велосипед. Ми з Марчиком потрапили на гаражну розпродажу. <laughs> Дуже багато одягу для діток, але на всьому є ціни. Деколи люди не пишуть, там такий великий гараж ще. Зараз пройдемося, глянемо, що тут ще є. О, а це взагалі безкоштовно віддають, пише free. Тут ще тумбочки до нього йдуть. А це таке над ліжком. Частина така. Такий штучний камін. $40 за нього просять, а електричну плиту безкоштовно віддають, тому що поломана. Картинки. Тут картинки. Різні є по 2 долари, по 3, по 4, по 5. Такі листочки, тарілочки. Так, 4 великі миски, 4 менші, 4 глибокі за $5. Досить непогано і гарний візерунок.
50 центів. Горнятко. Ну, є ювелірні вироби всякі. Можна порозглядати. Jewelry 50 центів. О, ціни дуже-дуже доступні. За долар можна дитячу парасольку взяти. Ось такий прапор щось металевий, 10 доларів коштує. Віночок за 3 долари. А така машина, яка папір ріже, 5 доларів. Так, моя слабість — білі горшки. <laughs> Не знаю, чи це під вазон, але використати під вазон можна. 25 центів просять. І ще оцький за долар мені сподобався. Оцей не дуже, а оце я за долар візьму. Мені він дуже сподобався. Подивіться, яка гарна форма. Бальзами для губ є, якісь такі бигуді. Що тут ще? Текстиль, подушки, DVD. Старий програвач, хочу за нього 20 доларів. Динозаврів ціла коробка. За долар 50 набір з чотирьох таких розеточок. Ну, але мені не потрібно. Взуття. Ось така Coach wristlet називається, тому що на зап'ясті носите, 10 доларів. Рюкзачок за долар. До речі, такий непоганий. З тканини. Легенький буде. Я люблю рюкзачки, хто знає. А що тут ще? Серветочки. І пилозбірники. Це для ювелірних виробів. У мене був схожий у коричневий, але я віддала в секонд-хенд, тому що мені хіба місце займав. 5 доларів чоловічі Adidas кросівки. Ще одні гаражні розпродажі біля нас недалеко від дому. Всякого добра для діток, пісочниці, гойдалки. Також є багато одягу, книги. Так, ми йдемо там по столиках, таке щось цікавіше подивимося. Якийсь посуд. О, такі гарні. Тут цін нема. Тут сказали, скільки дасте, скільки вам не шкода, стільки оплачуєте. Марчик. <laughs> О, який робот. А Марчик таким не грається вже щось взагалі зараз діти іграшками мало граються. Інтернет заполонив світ. Пластик. Молочне скло біле. О, отакий свічник, до речі, якби було два, я б взяла. От щось дуже схожого я шукаю собі на стіл. Але є один, на жаль. Ось такий набір. Всяка техніка кухонна. В нормальному стані ще таке все здають. О, самокат, але ми вже знайшли тобі недавно. <laughs> Твій кращий. А тут оцінені товари ще є трішки. Молочне скло оцінили по $20. Така ваза 15. Ну, це дуже дорого для молочного скла, воно стільки не вартує. Жіночка якісь картини набрала. О, дивіться, які гарбузи. Оцей по $5 кожен пише. Я думала, всі за 5. Ще одна супниця біла. Я показувала на церковній розпродажі іншу, але мені не потрібно. Оце таке на лимонад. А, пластик. У мене є цілий набір таких для супу вдома.
Yeah, those are kids' books, but there's more kids' books over here.
Машинка швейна. Стоїть, нікому не потрібно. І тут ще є багато ювелірних виробів і всякої всячини, вазочки.
I think build a place for kids' books. I was gonna say books over here because that's where all the books have been.
Такий неповний набір виделок, ложок. Ми ще з Марчиком заїхали в парк, щоб він на тому гаджеті, називається Wiggle Car. Ми вже провірили, зараз вам вставлю, скільки він коштує на Amazon. На сьогодні буду з вами прощатися. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба, всього самого доброго. Побачимося в наступному відео.